Загроза балістики? Та ну блін, ну не прилетить же зараз сюди ракета, коли я тут сижу голий і
Русоріз сам собі не задонатить. Вітаю вас, друзі! Вночі стався приліт балістичної ракети в квартиру молодого хлопця Михайла у момент здійснення акту дефікації. Мої відео виходять кожен день та знаходяться на перших шпальтах Ютубу. А отже, про сируна Михайла дізнається вся країна. Як ви вже знаєте, на мене скоювався замах, що становив загрозу моєму життю. Судячи ж по квартирі Михайла, був скоєний замах на чистоту його трусів, кредитний ліміт та будь-яку симпатію з боку протилежної статі. Рятувальники шість годин не могли дібратись до Михайла, бо коридор був заблокований чисельними завалами від порожніх пакетів з доставкою їжі. Михайло живий, та лікарі свідчать, що він повільно помирає від сорому. А я вас закликаю негайно задонатити на поточний русоріз, а також не забувайте підписуватись на Emolite.